Вітаю вас, друзі, шановне панство, ви на моєму каналі і мене звати Оксана. Мій канал парфумерний, і сьогодні я хочу розказати про свої аромати яскраві, шлейфові, компліментарні, які мені дуже подобаються. Перший аромат, про який я хочу розповісти, це Angel Nova Thierry Mugler в туалетній воді. І я з ним познайомилась наосліп, сподівалася почути малину, але не почула. Цей аромат спочатку мене трошки розчарував, але я, у мене були великі сподівання на нього, але згодом, коли я отримала декілька компліментів на нього, я на нього подивилася трошки інакше. І всі мої подруги, знайомі, які його слухали, саме він подоб... ну, він ще декілька ароматів подобаються їм найбільше. Тому придивіться до нього, можливо, вам сподобається. Він трошки легший, чим, чим парфумерна вода, прозоріше, але такий же шлейфовий і такий же яскравий. Наступний аромат в моїй колекції – це цей аромат Giorgio Armani My Way, і я його, якщо чесно, <laughs> якщо чесно, я його обожнюю. Він такий яскравий, такий позитивний, такий вибуховий. Тут е, е, така м'яка тубероза і полуниця яскрава. Мені дуже він подобається. І, і ще подобається тим, що він е, ні, нікого не залишає е, байдужим, всі до нього, як, всі до нього мають справу і питають, що це за аромат такий гарний. Дуже в нього велика проекція, шлейфовий, заповнює все приміщення там, де ви знаходитесь. Тому я думаю, що його, їм слід користуватися з обережністю. Ну, зазвичай, як, як ви любите. Якщо хочете, щоб аромат попереду вас йшов, можете декілька, ну, п'ять-шість пшиків робити. А мені зазвичай е, хватає два пшика отак з головою. Наступний аромат – це Shiseido Ginza. Я з ним познайомилась в Брокарді через консультанта. Мені вона одразу його запропонувала. Я дуже скептично відношусь до рекомендацій консультантів, але цей аромат мені зайшов і сподобався мені з першої до останньої ноти. Ну, я хочу сказати, що з першої до останньої ноти я відчуваю саме ноту граната. І мені це подобається. Дуже позитивний, дуже яскравий. Мені Декілька разів робила на нього також компліменти, особливо на роботі. І сам флакончик, він дуже приємно його тримати в руках. Тут таке якесь якісне скло. Ну, про флакончик не хочу говорити, просто аромат сам по собі класний. І зверніть увагу. Також наступний аромат в мене, який мені дуже подобається, це Reveal від Calvin Klein. Аромат цей знятий, я дізналася недавно по відгуках, і також замовила його, його по відгуках. Він мені, мені дуже сподобався. Я не очікувала навіть такого від нього. Він свіжий, і в ньому є такий сандал солонуватий трохи, і в міру солодкий, і такий жіночний дуже. Мені прям дуже до вподоби він зайшов. І сам флакон дуже цікавий, такий камінчик. Люблю його, люблю і думаю, що він у мене надовго, якщо ще буде можливість купувати його, десь знайти. Його, до речі, можна зараз знайти. Я його купувала на аромат Київ крапка ю а, і він ще там є. Наступний аромат – це один з моїх улюблених парфумів, а також цей парфум дуже любить мій чоловік. Він називається Elie Saab Girl of Now. Тут такі пелюсточки зелененькі або оливкові, як, так, можливо, цей колір нагадує про горішки, тому що тут дуже яскравий мигдаль. І загалом ці ноти мигдальні, ну, вони просто мають таке горіхове звучання. Дуже класний, дуже шлейфовий. Всього один пшик потрібен для того, щоб отримати задоволення і відчувати цей аромат зранку і до вечора. Я, бачите, в мене скільки залишилося його, я хотіла його купити, не можу знайти його по такій більш-менш прийнятній ціні, але я купила ще до нього такі, такі ж самі два аромати Shine і Forever. Я їх зараз розношую, но що хочу сказати, що все ж таки цей аромат мій улюблений. І він дуже схожий в одному ключі, в одной, в одній площині, площині з наступним ароматом, про який я буду казати. Це La Vie Est Belle, ви всі знаєте цей флакончик, і багато хто про нього розказував вже, і я не буду повторюватись, скажу одним словом, що це, що це шедевр, і він мені дуже подобається, і тим більше, що це подарунок чоловіка, недавній подарунок, і я дуже рада, що він у мене є. Наступний аромат в моїй підбірці – це Coco Chanel, Chanel Mademoiselle, один з моїх, мабуть, омріяних, моїх жаданих ароматів. У мене була, була баночка п'ятдесят мілілітрів, я її зносила, і тепер у мене соточка, бачите, також я її ношусь, я інколи ділюсь своїми парфумами. Ну, цей аромат – це для мене якесь свято. Аромат свято, він дуже коштовний, як по гаманцю, так і звучання в нього коштовне, коштує, вартує кожної своєї гривні, і він ну, неймовірний просто. Тут і цитруси, і пачулі. Я дуже люблю цей аромат. Я думаю, що він мені ніколи не набридне, і хочу, щоб він був в моїй колекції завжди. Ось така підбірка в мене сьогодні. Якщо у вас є щось з цих ароматів, ви можете написати мені в коментарях, або у вас є улюблені шлейфові яскраві аромати, ви також напишіть. Можливо, мені також буде цікаво дізнатися, які ваші аромати улюблені. Мені дуже було приємно з вами бути. Я сподіваюся, що наступне відео вийде незабаром. Я хочу там розказати про нішевий сегмент яскравих і шлейфових ароматів. А ми чекаємо на перемогу разом, і все буде Україна. До зустрічі!